Всі ми люди, ми можемо десь спотикатися. Ось прикладом для нас є два апостоли Христові – Юда і Петро. Обидва зрадили Бога. Юда продав за срібняки, Петро відрікся тричі. Не можна казати, що Юда зрадив більше, а Петро менше. Однаково зрадили. Тобто два апостоли, дві людини, яких Господь обрав з-поміж інших людей служити у цій справі поширення Євангелія. І обидва зраджують. Але бачите, в чому відбувається відмінність цих апостолів? Що той, який зрадив, перший Юда, він теж розкаювався в тому, що він зробив, що каже, я продав, погубив невинну кров, чи пролив невинну кров. І він бачить, що все втрачено для нього, ніякого прощення вже в Христа в нього неможливо, він не заслуговує. І він бачить тільки один вихід – покінчити життя самогубством. Петро, він навпаки уповає на Бога. Він розуміє, що я Бога зрадив і Бога буду просити прощення. Тільки Бог мене може виправдати у цьому моєму злі.